Хочу показати різні цікавинки, які можливо придбати на барахолці. От коробка така от з різною, з різними дрібницями. Зараз більш детально покажу вам. Ось такий от портсигар. Це алюмінієвий, правда, відломане кріплення, фіксатор. Він є тут. Така коробка, ручка така бакелітова траплялася. Ось така кулькова ручка, Союз. Також така чорнильна ручка та зломаний кінчик пера. Це Франція виробник. Такі речі копійчані, там по двадцять гривень, по п'ятдесят. Годинничок отакий кварцевий, сучасний. Але корпус сам доволі цікавий. Попільничка, компас ось такий несправний. Лампи телевізорні, годинники. Ось такий клатч траплявся, велюровий. Не вдається, незручно відкривати однією рукою. Тут якісь значки, медальки. Це браслет до годинника. Сережки ось такі, бірюза та срібло. Це така монета юбілейна. Дві копійки, тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. Також дві копійки, тринадцятий рік.
Радянські копійки. Вже не буду вникати, показувати. Ще така от є. Не пам'ятаю вже. Ага, це також різні монети. Радянські, певно, що. Так, це радянські, ну, вже не будемо вникати. Ось такі дрібнички трапляються на барахолці.